Живе музикант у акордах, які на концертах зіграв. Спортсмен видатний у рекордах, хірург в тих, кого врятував. Художник живе у картинах, живе астроном у зірках, а вчитель, він, мабуть, єдиний у наших серцях і думках. Дзвенить дзвінок. Учитель в клас крокує з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок, що з свого світу в душу заглядають, чекаючи уваги й теплоти. І на те, про що очей зірки питають, учитель має честь відповісти. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов? Спасибі за дитячі світлі мрії. Подяка вам, шановні, за любов.